Ой, діброво, темний гаю Тарас Шевченко. Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі нарік. Багато собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку, любу молодую, Возьме її та й огорне в ризу І сповиє дорогою білою габою, Та й спать ляже, втомившися турбою такою.